Ну що ж, друзі, за традицією четверту партію зіграємо без ферзя, так? Давайте без ферзя четверту партію, але по 3 хвилини. Ферзь за безкоштовно буде. Так. Товариська. Давайте я білими, то чорними вже було, давайте білими заради цікавості. 3 хвилини. Товариська білими. 3 повторення дебюту, одну таку веселу. <laughs> Бачите, який вже у нас дзвоник. Так, а як я ферзя віддам? Ну, віддам, віддам. Що, я не знайду, як віддати ферзя? Все, слон Б2. Ну, на Б3 Е5 трішки точніше, Е3. Зараз ферзь H5, ферзь F7, якщо дадуть. І на кінь F6 все рівно ферзь H5. Ну так за пішака віддам. Так в мене вже перевага буде, друзі. Там би просто я на кінь F6 пішов ферзь H5. Дивіться мої попередні відео на каналі. А тут мат! Як не мат? Що я наробив? Добре, зібратися спокійно. В мене все рівно нормальна позиція. Показує аутотренінг, друзі. У дії. Король суперника без рокіровки. Зайвий ферзь може суперника на рокіровку d4. Так неприємно. Ну, ні, тоді потрібно все ж таки кінь F3, щоб на d4 слон c4, на слон e6 кінь g5. Давайте поставимо цю пастку. В поганих позиціях потрібно ставити пастки. Що ж він не хоче помилятися? Що ж це за суперник такий? Ну, все рівно дамо шах. На слон e6 зазвичай люди грають тут слон e6 і буде тоді кінь g5. Тут же не такий ефект, але все рівно. <coughs> Психологія помилок. Я цю тему вивчав, я писав книжки. В мене є дуже крута книга «Ліки від зівків». В мене багато різних є напрацювань, лекцій. Я готовий з цим ділитися. Долучайтеся. Тут просто король G8 та забрати потім і виграти. Час не можна віддавати, а тим більше не можна зараз здатися. Це буде просто жахливо. Так, ну забрав. Можна слоном, звичайно, хитріше. Слоном А6 він піде. А я що, кінь F7? Можна й слоном. Треба ставити помилки. <laughs> Бачите, людина вже... Ну це психологія. Я так Сашка Скаженого вигравав, друзі. Це психологія. Я сподіваюся, <laughs> Майкл. <laughs> Ну таке. Так я в Сашка Скаженого вигравав. Коли очікують, що будуть бити конем, робиш хід і потім ось таке коїться. Психологія помилок, друзі. Школа шахів ШУП – це ваш шлях до успіху. Міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро з вами працював і готовий вам допомагати.
Але зовсім з шаровиками я не працюю. У нас безліч цікавих проєктів. У нас зараз є знижки на дуже крутезні проєкти. Хочете? Пишіть, долучайтесь. Не хочете, можна все життя провести не прогресуючи або навіть деградуючи, коли займаєтесь з лузерами. Ну, весела партія, суто психологія помилок. Нічого такого я такого складного не зробив. Вірив в свою позицію, бачив, як я і кажу, для успіху потрібно бачити елементарну тактику, вірити в себе, ну і знати трішки психології, щоб суперник отримав незнайому для себе позицію. Все це ми зараз побачили. І ферзь не допоміг. Долучайтеся.